Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео я дам відповідь, свою відповідь тим хейтерам, які мені пишуть разну чепуху. Так? Перший коментар із теми: чому ти кажеш, що в Україні багато совкової вати, Радянський Союз давно вже розвалився і багато українців народились після Радянського Союзу. Так, і це правда, так. Радянський Союз розвалився, багато українців народилось після Радянського Союзу, але, ну, не треба забувати, що ватою не народжуються, ватою становляться, так? І ця радянська машина під назвою «Совок», вона нікуди не ділась з розпадом Радянського Союзу. Всі ці роки вона продовжувала працювати і справно працювати, так, робити те, що вона робила і до цього. І вона і справно перетворювала з молоді такої чесної, відкритої, відчайдушної, вумної молоді ватне суспільство. І так, з розпадом Радянського Союзу, на жаль, ця машина нікуди не ділась. У України було декілька шансів, декілька можливостей розрушити цю машину, так, під назвою «Совок», але Україна, на жаль, цими можливостями не скористалась. В української молоді є зараз такий шанс розваляти цю совкову машину по виробництву вати раз і назавжди. Самостійна українська мова цього зробити не зможе. На жаль, ця совкова машина тримає всі ресурси, всі гроші, і це не так просто. Але за допомогою Заходу, за допомогою західних країн у української молоді зараз є можливість розвалити цю совкову машину і припинити виробництво вати в Україні. Я не впевнений, чи вони зможуть це зробити, чи вони скористаються цим унікальною цією можливістю, чи ні. Але можливість така є. І поки цю машину не розвалють, в Україні так і буде процвітати вата. Це моя вам відповідь. Так? І мені байдуже, коли ви народились до Радянського Союзу, після Радянського Союзу, це не змінює нічого. І якщо ви хочете запитати, хто я, так, я також вата. Я така ж вата, я такий же самий продукт цієї машини, совкової машини. Але я це розумію, Я це осознаю, так, і я намагаюсь з цим боротись. Звісно, в мене не виходить побороти все ватне, що в мене є, але принаймні я, на відміну переважної більшості української вати, я намагаюсь з цим боротись. Друзі мої, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, і я сподіваюся, що ми з вами все ж таки зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!